Так, всім доброго времени суток. Сьогодні буде подія, яку ви так довго чекали. А що в нас буде? Що в нас шелестить? А це в нас косарь шелестить і до переможця летить. О, дивіться, як сочинив прям на тому, на ходу. Буде в нас оцей шикарний косарик зараз розігруватися. Так що, хто успів, підписався, лайк поставив, комент написав, той зараз виграє. От, руки, бачите, вже грязні, роботящі. Зато, знаєте, як кажуть, грязні руки, чисті деньги. Правильно? Правильно. Вот, що ми зараз делаем? Заходим в рандомайзер. Сейчас я вам шахер-махер трошки покажу или не покажу. Короче, а що я хотів? Сейчас, секунду. А, надо в гугли зайти. О, вот, короче, ця програма. Я скопировав ссылку на те відео. Вставить. Короче, це перша програма, яку я знайшов, яка працює безплатно. Вот, це на те відео, де про косарь. Зараз я вам його покажу. Секунду. О. Це відео, розіграш косаря. Дивіться, який прикол. 498 коментарів, 489 лайків. Хто схалтурив? А ну, признавайтесь, признавайтесь быстро. Лайків <laughs> менше, ніж коментів. Ну, хто багато писав як коментів, я удаляв одинакові. Ну, от одної людини удаляв, бо так буде нечесно. От оце відео. Зараз ми його чирік, чирік, телефон трошки тупе. Ссылку я вставив. Ложим, нажимаємо. Це воно, це воно. Ну, як завжди, реклама. А що треба зробити? Email. Що воно? Іди нахрен. Все, страница просрочена. Все. Кіна не буде. Секунду. Так, нажимаем ще раз. Сейчас опять. Що воно? Надо якийсь чи блокиратор реклами. Пиздец. Отмена, не надо мені ваші. Ну, мені победителя надо. Ладно, пробуємо другу програму. Це ужасно. Так, знайшов друге, якесь U-Studio, що то там якісь ієрогліфи, ввів дані. Pick a winner. Pick a winner. Давайте нажмемо Pick a winner. Total video. О, 490. О. Winner Comments. Winner. У мене уровень англійського це 2. Winner Comments. Comment 1. Username Андрій Максимішин. Андрій Максимішин. Вот, делаем скриншотик, щоб ми його не потеряли. О, бачите, скріншот готовий.
Андрій Максимішин. Все, заходимо тепер в наше приложение. Так, відео, коментарі. І шукаємо Андрій Максимішин. Це буде, короче, довго. Косарь, коса, кошу. Ждем. Итак, спустя минут 25, наверное, мучений, <laughs> шукав коментарі. Це капець, всі однообразні. Чуть глаза не репнули. Я даже лайк сюди поставив, щоб воно чорненьке, щоб його не пролистати. Це, конечно, капець. Вот. Косарь, коса, кошу. Можете зайти, поставити на паузу, свірить. Це він, Андрій Максимішин. Що дальше нам делать? Хер його зна. О, щось тут він коментарі. Ну, всі підписчики закриті. Я казав, що треба, щоб були відкриті. Ну, підписки, щоб я бачив, що ви підписані на мій канал. Ну, це так. Вот, короче. Оп. Андрій Максимішин. Напиши мені на Viber. Ну, Viber тут буде написаний. Отпишись, косарик тобі відправлю. Тільки, опять же ж, надо скріншот із своєї цієї сторінки, що лайк втулений, підписочка оформлена, і косарик прилетить тобі. Хоч так відправлю, в конвертику нежненько положу, а де я його дів, Люська, наверное, стащила косарь. Или на карту скину. Це все покажу, розкажу, щоб не думали, що це якийсь розвод. От, все рандомно. Ця людина виграла. Кстати, це косарь, коса, кошу. <laughs> Я знаю, откуда це. Я думаю, діти 2000-х теж знають. <laughs> Це з наркоманського анекдота. Ну, колись таке у нашій молодості було популярно, там наркоман анекдоти розказував. За це отдельный лайк. <laughs> А я спочатку не поняв, а потім як поняв. <laughs> Вот. Все, переможця ми знайшли, я надіюсь. Якщо сьогодні не відзоветься, завтра будемо шукати другого, бо в прошлый раз таке було. Сутки є, щоб обізватися, не обізвався, все. От скільки зараз время, 15:18 до завтрашнього дня. 15:18, нема ответа, все. Шукаємо тоді другого. Вроді з цим розібрались. Тепер будемо торгувати. Люсьєн вилізла на мішки. Що вона делає? Охраняє метчики. Сейчас я вам все покажу. Вот, одів перчаточки свої любимі. Лот метчиків вже показував, розказував. Тут від 14 до 36, 30 якийсь. Люсьєн інспектує. Що, чіткі, чіткі метчики. А ну на, на. Норм, норм. 2700 сьогодні можна трошки со скидочкою. Будуть 2500. 2500. Тут кілограм 20 плюс. Тепер йдемо, там вам теж. Люсьєн, не мішай. Тоже ніштячків наготовив. З чого ми почнемо?
О боже. Так, наверное, начнемо з таких потужних петель. Вони новенькі, виточені. Бачите, тут присрали. Оці ось петлі, завіси, хер я знаю, як його називають. Це, наверное, не знаю, для регулювання, що ли. По ідеї, тут шарик має бути. Такі от шикарні петлі. Ну, вони здоровенні. Такі кіла по 3-4. Що за них? Давайте 600 гривень. Не знаю, нормальна ціна, ненормальна. Ну, судя по желізу, такі дебелі. 600 гривень, короче. Дальше, дивіться, у нас буде лот съёмників. Такий винт, можна з нього, бачите, цей був якийсь съёмник. Тобто приварюєте сюди що-небудь. Бачите, отакий от съёмник Люсьєн інспектує. Отакий якийсь съёмничок. Люсьєн, одійди. Отакий. О, це теж, по-моєму. Одійди, Люсьєн. І ось дивіться, який красавчик. Красавчик. Все крутиться. Наверно. Да, крутиться. Лапи, ну, бачите, він стальний, не чугунний. Він стальний. Приварюй, наварюй, що хочеш роби. Скільки такий съёмник? Гривень 700-800 стоїть. Короче, дивіться, отак косарь за всі съёмники. Я думаю, предложение хороше. Так, одійди, Люсьєн. Я понимаю, ти почухаться хочеться, да? Но надо торговать, надо косари зарабатывать, да, Люсьен? Щоб тебе було чим кормить. Дальше такий от диск. О, 50 внутренний, 400 наружный. Все я так покажу. Напайки, бачите, пішли трошки по одному місту. От сейчас вот так покажу. Получается, отсутствует раз, два, три, пять штук. І дивіться, ось ще прикол, ось напайка. Це, мабуть, щоб якось доску не закусувало, типа її підторцовувало, що ли. Хер я зна. Фірма. О, така потужна, потужна хрень. Ну, такого прикола я ще не бачив. Не знаю, гривень на 500 воно мені похоже. Напаечки, та по идее должны меняться. Короче, если что, 500, то там будем дивитися. Є тут такий закльопочник інтересний. Я його підключав до пневми. Щось чпухає. Там чпух, чпух, воно. Бачите, оцю херню приварили. Не знаю, гривень 250, так чисто погратися. Може, кому інтересно буде. Хай забирайте. Що в нас ще? Ось от дивіться, який нульцевий съёмник. Все крутиться, різьба мощніша. Ось, о, бачите, якась різьба, це щось випресовувати. Випресовувати. Бачите, нульцевий, все чітко. Тут такий шарик. Ой, ну не шарик, концевичок. Концевичок. О, він даже крутиться. Дивіться, крутиться. А, ну да, це ж крутить, щоб воно не закусувало. Щось випресовувати. Ну дивіться, він тупо нульцевий.
Отакий съёмник. Не знаю, що за нього. Косарь, тоже косарь. Ну, хай поки буде косарь. Сьогодні, бачите, все по косарю. Тільки що я ж кажу, коменти як листав. <laughs> Косарь, косарь, косарь. Бля, чуть очі не репнули. Дальше, дальше, дальше. Люсьєн, іди, бо те теж за косарь продам і будеш десь оріхи не тут гризти. Дивіться, є які ключари. Це ці станочні ключики. Тоже нульцеві. Маркировки я на них не знайшов. Не знайшов. Ну, вони дебелячі. От сантиметри, наверное, це їй богу 250. Їх два одинакових. І отакі якісь <coughs> з пиптиком. Вернее, з двома пиптиками. Це один, це другий. Ну, цей, наверное, де-то 150. <coughs> Такий шикарний ключик. Бачите, он якийсь. Люсьєн. Ну, курва, ти не стрижена. Що за них? Два таких, два таких. Ну, якщо маленькі, там по 150 гривень. Що, теж косарь <laughs> за всі. Сьогодні все по косарю. День косаря, так назвемо. Різці рапідні. От остались з вчорашнього відео. Це все рапідні. Тут 4, по-моєму, на 25. Ой, ні, 4 на 20. Такі рапідні R6 М5. Косарь. Косарь. Тоже будуть. Що в нас далі? Отакий лот. Дивіться, метчика держатель новий. Це паучок тут насрав паутинку. Нульцевий. Оце ось метчика держатель. Не знаю, Китай, не Китай. Люсьєн. Уйди. Вот. Отакий ось, дивіться, леркодержатель. Тоже красивий, мені нравится. Це, бачите, переходна шайба. Сюди більшу, меншу. Вот, леркодержатель. Отакий леркодержатель. Леркодержатель з леркой. Такий угольничок. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Угольничок маленький. І дві лерочки. Дві лерочки. Що набор? <laughs> Тоже косарь. <laughs> Тоже косарь. Вот. Отакі якісь прибамбаси, хер його зна. Може, хто узнає, що вони якісь лапи. Може, це не якийсь той, типа прес насадки. Ну, може, оце ось оцю братву недорого продать, напишете, договоримося. Дальше. Дальше карданчики. Тут от можете шліци посчитати. Отакий він. Все крутиться. Не люфти, нічого нема. Ось. О. Но вони не підходять. Бачите, може, хто узнає, я не спрашуйте, з чого воно, як воно. Отакий ось. Примерно. Я думаю, если или УАЗ, може, или газон. Щось типа того. Оці от. По ціні предлагайте. І такі, по-моєму, зуботехнічні наковальні вони називаються. Для зубників. Такі ось наковальні. Не беушники. Що ти, Люся, зуби наковать?
400 гривень за три штуки і поїхали. Также напоминаю запчасти на 2М112 плита. Що у нас електроніка уїхала, короче, осталась плита, корпус. І оцей можна розорвати. Также НСки. НСки файні, чіткі. Оці станочки. Зараз ще вам щось покажу і будемо завершати. Що у нас? Є така лебедочка карманна. Це, скоріше всього, наверное, колесико під той піднімати. Ну, типа як на фурі чи ще десь. Отакий от вид, 300 гривень. Лебедочка. Ну, состояние і красиве. Ну, покрутити я її не можу. Бачите, тріщотка, 300 гривень. І буде у нас отакий лот шмурдячка. Шмурдячка. Тут є все та навіть більше. Ключ, розсухарюватель для клапанов. Це, по-моєму, з домкрата, винт. Вот, стяжка для пружин одна. Просто щоб його не розкладувати, не розбарахолювати, як ото, оце 5 гривень, оце 15 гривень, оце 20, оце 45 гривень, оце 30 гривень. Іжев. О, це може царський. Іжев ВС. Це я такі ключики собираю. Може, кому надо, отакі всякі з надписями. Я їх собираю, отдельно откидую. Колись мене хтось купляв. Коротше, дивіться, ключики, така стяжечка, пружинки, ключ, торцевий ключ, цей розхреначуватель якийсь для трубок. Но з різьбою, типа. От. Коробочка під головки, таке. Ось ви бачите, оце все, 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 що ви бачите, хомути, отакі хомути, по-моєму, гривень по 150 стоять, мікрометр. Все оце ось 700 гривень і поїхали. Отак. Лот буде називатися «Шмурдячок». На цьому все. Заканчиваю вещание. О, є такий двигун. Може, хто знає, ну він 127 вольт. Не знаю, кому він нужен. Це я так, щоб він не укатився. Ні, я його заберу, щоб не думали, що воно. О. І різець, оцей один до тих різцов положу. 700 гривень. Все, кому що інтересно, пишіть на Viber, Люсьєн оріхи їсть. Пишіть на Viber, скидуйте свої предложения. Напишіть, кстати, комент, що ви думаєте по поводу цього розіграша. Це так. Буде ще, так що ви не забувайте підписуватися, бо не підпишетесь, все пропустите. Всім пока, пишіть на Viber. ПЕРЕМОЖЕЦЬ, отозвись. Є он тяга на Т-150 і он ще куча всього.